Історії об'єднаних спільною метою українців на світлинах. Фотовиставка «Вільні, гідні, єдині» – це дев'ять розповідей про місцевих волонтерів, які презентують надійний тил на Прикарпатті. Кожен з них допомагає армійцям чи вимушеним переселенцям. Зокрема, жителі Крихівців об'єднались і шиють одяг для наших хлопців на передовій.
З третього березня ми почали роботу. Ми шиємо, почали шити балаклави, бо хлопцям там потрібно. Підодіяльники, наволочки, простині. А найбільше ми шиємо наше славетне – це спідня білизна. Ми спідню білизну шиємо, пакуємо разом із шкарпетками, відправляємо нашим хлопцям. Зараз пішов збір теплого одягу. Дуже багато допомагають нам наші дівчата, односельчани, парафія, що коштами, що е, речами, які потрібно. В'яжемо дуже багато сіток. У нас є хлопчики, які зараз почали, заливаємо окопні свічки, це теж наша робота.
Фотовиставку презентував Івано-Франківський «Карітас». Його директор Володимир Чорній зауважує, фотознімки засвідчують, як волонтери докладають усіх зусиль, аби наблизити нашу перемогу.
Церква і Карітас стараються об'єднати тих людей. Вони різні є. Вони приїхали з різних куточків України, і місцеві, і парафіяльні, але вони всі своєю працею, своєю жертовністю, своєю любов'ю, вони доказують, що вони гідні бути вільними серед інших народів. І це є особливість, за якою ми стараємося допомогти тим людям відчути себе потрібними, потрібними державі, потрібні людям, потрібні нашим бійцям на передовій.
Повномасштабне збройне вторгнення триває уже дев'ять місяців. І попри системне вимкнення електропостачання, що безумовно ускладнює волонтерську працю, згортати свої добрі справи вони не планують.
Ми не втомилися, бо це мій такий, знаєте, життєвий ресурс. Я навпаки кожен день хочеться допомагати і будувати зміни в нашій країні, наближати нашу країну до перемоги. Ми не втомлюємося, бо, знаєте, люди, які самі знаходяться в таких скрутних становищах, намагаються допомагати один кожному і робити добрі справи щодня.
Фотовиставка «Вільні, гідні, єдині» експонуватиметься у фортечній галереї до кінця осені. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.